Чоловічі спортивні штани Livergy. Всі на флісику з манжетами внизу. Збоку надпис, лампасик, розмір XL. Синій також на флісі, внизу хороший манжетик, на поясі шнурівочка і резинка. Хороша тканина, розмір М. Також дві модельки, також така ж сама моделька в розмірі L і в розмірі М. Такий подовжений манжет, фліс, розмір М. І така ж моделька в розмірі XL. Сіренький меланж, розмір М. І така ж модель в розмірі L.